У 2025 році твоя реклама в Google може зливати бюджет краще, ніж ти ллєш каву поза чашку. Performance Max більше не чарівна паличка, а новий AI просто вбиває класичні кампанії. Як не згоріти на цьому і стабільно продавати в e-commerce через Google Ads, про це ми поговоримо в цьому відео. Всім привіт! Мене звати Ярина, я маркетологиня маркетинг агенції «Ціль». І в цьому відео ми зібрали топ-5 трендів у Google Ads у 2025 році, які кардинально змінюють правила гри. Перший тренд – це повне впровадження штучного інтелекту у вашій кампанії. Так, тепер Google сам вирішує, що, коли, де і кому показувати. І що найголовніше, з якими месенджерами. AI Overviews у пошуку вже почали зменшувати трафік на класичні лінки. І якщо ти не враховуєш це у своїй рекламі, частина твого бюджету просто летить у порожнечу. Приклад, бренд одягу, який адаптував кампанії під AI-підказки в пошуку, збільшив CTR на 28%, бо реклама тепер інтегрується в розширену відповідь, а не просто показується збоку. Висновок простий: Google став ще розумнішим, а твоя реклама має стати ще більш хитрішою. Тепер не підійдуть шаблонні заголовки. Тестуй AI у своїх заголовках, меседжах тощо, тощо, оскільки без цього тепер нікуди. Наступне, про що варто поговорити, так це про те, що всі кинулись на Performance Max просто як на якусь ману небесну, але реальність така, що в 2025 році вона вже так більше не працює. Тут потрібна вже чітка автоматизація, оскільки вона може або просто злити ваш бюджет, або дійсно вивести вас у топ-продажі. Performance Max – це не просто запустив і забув, це гра з фідами, сигналами, креативами, аналітикою і щоденними тестами. Ось що зараз працює. Нормально зібраний фід з чіткими назвами, описами й тегами. Google більше не витягує сенс по відчуттю. Кастомні сегменти аудиторії, які ти підтягуєш через дані CRM або Google Analytics 4. Тестування різних asset-груп для різних цілей. Одні на трафік, інші на конверсії, треті на ремаркетинг. І увага! Найгірше, що можна зробити, це запустити Performance Max без історії аккаунта. Тепер вона так не працює. Тепер для початку потрібно запустити класичні кампанії, а тоді лише її. У 2025 році Google став не лише розумнішим, але й красивішим. Тепер покупці не клікають на ціну, вони клікають на вау-картинку, яка одразу каже: цей товар – це те, що мені потрібно. Ось що змінилося. З'являється все більше форматів зображень у видачі: каруселі, динамічні слайди, відео прев'ю. Шопінг-реклама все частіше візуальна, а не текстова. Google активно пушить інтеграцію з 3D-моделями та AR, особливо для фешн, декору, косметики. Прикладу, один з наших клієнтів показав товар, який тримає у руках, і CTR зріс аж на 19%. Це підтверджує те, що зараз потрібно показувати товар з усіх ракурсів, як це було раніше, але робити її ще більш живою. Що ще змінилось, про що варто сказати, так це те, що вартість залучення ліда у Google Ads у 2025 році суттєво зросла, і вона буде рости далі. Тепер Google – це не просто трафік-менеджер, це повноцінний бізнес-партнер, і ви йому маєте доказати, що ваш сайт вміє продавати. Як це працює на практиці? Якщо конверсія сайту нижча за 1%, То Google зливає бюджет. Якщо ти не ставиш реальні ціни в аналітиці, наприклад, реальні покупки, а не просто перегляд сторінки, Google не розуміє, що вважати успіхом. Якщо користувачі не повертаються, Google знижує цінність твого трафіку. Отже, тепер виграє не той, хто дає більшу ставку, а той, у кого краще налаштована аналітика, та той, хто дає більшу конверсію на сайт. Ось що вам варто зробити прямо зараз. Перше — це поставити імпорт цілей у Google Analytics 4 у Google Ads. Не обмежуйте відвідав сторінку. Вимірювати LTV, а не тільки CPA. Тестувати аудит трафіку, звідки приходять кращі клієнти, а не просто дешеві. І якщо ви дослухали аж до цього моменту, то я хочу вручити вам невеличкий бонус. Це безкоштовна консультація від спеціалістів нашої агенції. Так, я розумію, що все, що я сказала зараз, може просто викликати у вас шок та нерозуміння, що робити далі. Так само на цій консультації наші спеціалісти дадуть вам таку ясність, і це абсолютно безкоштовно. І лише вам потім вирішувати, чи ви готові заходити до нас на повноцінні послуги. Але користь консультації буде одразу, тому переходьте в опис або клацайте ось тут за посиланням, а ми рухаємось далі. У 2025 році виграє не той, хто говорить швидко, якісно та дешево, а той, хто робить персоналізовані меседжі для своєї аудиторії, оскільки Google зараз вкладає дуже багато зусиль в персоналізацію. Як це виглядає? Умовно, ти продаєш взуття. Для когось Google покаже твою рекламу з акцентом на натуральну шкіру, для когось розпродаж сезону, а для когось уже в наявності у Львові. Працює це завдяки аудиторіям з наміром покупки. Google сам відстежує, хто активно шукає подібне. Сигналами аудиторії. Ти додаєш власні дані, відвідувачі сайту, списки, імейли, інтереси, динамічними заголовками та креативами. Одне оголошення, яке трансформується під кожного глядача. Отже, тепер вам доведеться ще більше заморочуватись над оголошеннями і робити їх під різні цільові аудиторії. Так, це складніше, але це тепер набагато ефективніше. Отже, як і обіцяла, я зовсім коротко підсумувала для вас основні тренди Google Ads у 2025 році, які обов'язково варто впроваджувати, інакше ви просто будете зливати свої бюджети в нікуди. І я наголошую про можливість скористатися безкоштовною консультацією в описі або ось тут за посиланням. А я дякую тим, хто додивився це відео аж до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися на цей канал, оскільки тут будуть виходити ще корисні відео про e-commerce. І напишіть в коментарях, який з цих трендів вразив вас найбільше. До зустрічі!